Зараз ми з вами розглянемо дуже простий і дуже ефективний інструмент для того, щоб ви, як підприємець, який тільки почав свій бізнес, могли дуже швидко війти в тему продаж, щоб ви змогли взагалі дуже швидко освоїтися як продавець, щоб ви могли потім так само швидко навчити своїх працівників, своїх продавців продавати товар, продавати продукт, який ви продаєте в своєму бізнесі. І щоб це було максимально дотично до вашої теми, до вашої ніші бізнесу, якою ви займаєтеся, і щоб, до речі, це було актуально на всі часи. Ось такий потужний інструмент ви отримаєте прямо зараз через декілька секунд, який ви зможете завжди використовувати, який ви зможете застосувати абсолютно до будь-якого продукту, який ви продаєте. І особливо це актуально для тих, хто продає фізичні товари, так, той, хто займається перепродажем фізичних товарів, наприклад. Ось цей метод, він буде так само дуже ефективний, дуже він буде швидко, легко засвоюватися вами і вашими працівниками. Отже, що ж це за метод такий? А метод насправді дуже простий. Він полягає в тому, що коли ви як продавець, от давайте розглянемо зараз дуже простий ланцюжок, по якому ви зазвичай працюєте в своєму бізнесі. Ви є продавець товару, так? І для того, щоб ви змогли продавати товар, вам потрібно його що зробити спочатку? Правильно, його потрібно для початку купити цей товар. І купляєте ви цей товар в кого? Ви купляєте цей товар в постачальника, або ви особисто приїжджаєте в компанію постачальника і закупляєте в нього, робите замовлення на необхідну суму необхідного товару, або до вас приходить його торговий представник і продає вам свій товар, який ви потім виставляєте на полиці і продаєте, наприклад. Ми можемо різні варіанти продажу розглядати, але я вам зараз приводжу такий от один універсальний принцип, який ви зможете, по-перше, легко закласти собі в голову, тому що ви з цим стикаєтесь кожен день, ви кожен день приходите в продуктовий магазин чи в супермаркет, ви кожен день купуєте, і вам ця система максимально знайома, тому вам буде дуже легко її перелаштувати в свій бізнес. Отже, ми зараз будемо зосереджуватися саме на тому моменті, коли до вас приходить торговий представник і продає вам свій товар. І що вам потрібно зробити в даному випадку? Якщо вам ваш торговий представник, незалежності від того, про який товар ми з вами говоримо, зумів продати цей товар, отже, ви можете просто взяти той самий метод, яким він продав свій товар, вам використати і за допомогою цього ж метода продати його своїм клієнтам. Ось настільки простий метод, і він реально працює, він реально ефективний, тому що в вашому випадку він спрацював. Ви ж купили в цього постачальника цей товар. Отже, якщо вам зуміли продати, отже і ви зможете продати, використовуючи цей же підхід. І важливо, зараз виникає у вас питання, ну добре, а як мені зрозуміти, Як він це зробив, як йому вдалося продати мені цей товар. Тут є декілька складових, на які ви повинні звернути увагу. Перша складова, на яку ви повинні звернути увагу, коли вам цей торговий постачальник, коли цей торговий представник вам продав цей товар, вам потрібно послухати, а що такого він вам запропонував, що вас зацікавило. От взяти і проаналізувати, от чим же ж мене зацікавив ось цей товар, який я купив у цього торгового представника. І тоді ви вже аналізуєте свою поведінку і виявляєте, наприклад, ага, він мене привабив тим, що його ціна є найнижчою на ринку, наприклад. Отже, ви можете просто брати ось ці слова і використовувати в своїх продажах, і вони рівно як в вашому випадку спрацювали, так само і в випадку ваших клієнтів теж спрацюють. І таких параметрів може бути дуже багато. І тут, до речі, ми зараз зачепилися за один із найважливіших елементів в цьому інструменті. Тобто, коли ви аналізуєте, як і хто вам продав товар, що ви цим самим робите? Ви, по-перше, починаєте розуміти, а в чому ж є потреба. Ви починаєте виявляти, а що саме вас приваблює, тому що ви кожен день працюєте зі своїми клієнтами і однозначно ви чуєте від своїх клієнтів якісь певні запити. І чим більше ви цих запитів чуєте від своїх клієнтів, і тим сильніше формується у вас розуміння, що саме потрібно цим клієнтам. Наприклад, якщо ваші клієнти часто кажуть вам, що от мене цікавить якість цього продукту, мене цікавить саме якість, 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 якість. І ви починаєте розуміти, ага, отже, моє завдання знайти цей продукт, але саме от якісний. І коли ось цей торговий представник, в якого ви купили, наприклад, він зробив акцент на якості, у вас включився в голові тригер, і в результаті ви почули те, що потрібно вам і вашим клієнтам – якість. І ви взяли на озброєння його продукт, ви купили цей продукт і поставили його в себе на вітрині. І рівно так само всі товари, які ви купуєте, все, що ви закупляєте у своїх постачальників, ви можете аналізувати по тій самій моделі. А чому я купив цей продукт? Таке просте питання. Я його купив тому, що тут є найкраща ціна. Я його купив тому, що тут є відтермінування, наприклад. Я купив цей продукт, тому що клієнти за ним запитували. Я купив цей продукт, тому що саме цей бренд є в наявності. Я купив цей продукт, тому що клієнти в захваті від результатів використання цього продукту. І ось так ви аналізуєте весь свій товар, все, що ви продаєте відносно асортименту, який ви сформували. І тоді ви вже, по-перше, і чіткіше розумієте, на що робити ставку. Ви розумієте, яким чином вам обирати товар у постачальника. Тобто, коли вам хтось приходить, ви вже дивитесь не на весь товар, от як вам пропонують, ви вже не тільки слухаєте те, що вам кажуть, але ви вже намагаєтеся от всьому цьому продажному шумі, який вам намагаються постачальники донести, почути саме те, що вас цікавить. Відкидаєте все зайве і вибираєте тільки те, що необхідне вам і вашим клієнтам. Тому що основа продаж – це те, що ви дасте клієнтам те, що вони хочуть. Насправді заклалося за останній час дуже таке хибне переконання, що хороший продавець – це є той, хто насправді вміє наговорити дуже багато обіцянок усіляких. Насправді це є ілюзія, і вона дуже далека від реальності, тому що ми, люди, мислимо зовсім іншими категоріями. Ми мислимо категоріями того, що для нас актуально, а що не актуально. Якщо нам говорять речі, які для нас не актуальні, в нас в голові спрацьовує фільтр, який просто от, як білий шум сприймає цю інформацію, і вона в одне вухо влітає, а в інше вилітає в результаті ось ці красиві слова, які здавались ось цьому, наприклад, продавцеві, цьому торговому представнику актуальними для продажі, вони насправді не працюють і не дають жодного ефекту. І таким чином, коли ви розумієте цю модель, ви вже починаєте докручувати свою пропозицію, обираючи саме те, що потрібно вашим клієнтам. І тут ми зараз прийшли до ще одного дуже важливого правила. Це те, що ви повинні слухати своїх клієнтів, ви повинні прислухатись до того, що вони хочуть. Ви повинні слухати ринок, що ринок каже. Ваші клієнти – це і є ринок. От що вони хочуть, те їм і потрібно давати. Тому що якщо ви почнете опиратися тільки на свої особисті вподобання, то відповідно не факт, що те, що хочете ви, те, що подобається вам, сподобається вашим клієнтам і те, що вони його оцінять. Я вам більше скажу, в більшості випадків ви будете помилятися в виборі продукту, опираючись тільки на свої вподобання, тому що ви не ваш клієнт. Люди різні, люди мислять різними категоріями. І, наприклад, одна потреба, яка є у ваших клієнтів, вона може відрізнятися від вашої потреби. Наприклад, ви продаєте, наприклад, продукти харчування, так? І уявіть собі, що ви обираєте зазвичай для себе якісне, ви обираєте для себе дорожче, ви обираєте для себе продукт VIP-сегменту, так, дорожчого сегменту, дорожчого бренду. І ви думаєте, так, ну якщо я, наприклад, беру цей продукт, він якісніший, то відповідно, ну і клієнти так само повинні мислити. Це ж логічно, ну якісний продукт, всі хочуть бути здоровими, всі хочуть, щоб цей продукт нормально був переварений нашим організмом, скажімо так. Але коли ми приходимо до аналізу продаж, ми бачимо зовсім іншу ситуацію. Ми бачимо ситуацію, де клієнти купують зазвичай продукти нижчої вартості.
Вони обирають по ціні продукт, вони обирають продукт, який на пару копійок дешевший, вони обирають продукт, який не такого надійного виробника, якого берете ви, наприклад. І ось ця відмінність погляду вас як власника і погляду ваших клієнтів, вона повинна бути вами розділена. Тобто в одному випадку ви повинні розуміти, що є продукти, які я обираю для себе, так? І вони не мають нічого спільного з тими продуктами, які обирають клієнти. Тобто для себе я беру один продукт, а для клієнтів я беру інший продукт через те, що їм це потрібно, через те, що вони цього хочуть. Бо якщо ви цього не будете робити, це буде робити ваш конкурент. І не сумнівайтеся, він обов'язково цим скористається, тому що він швидше зрозуміє це правило, якщо ви його не почнете засвоювати прямо зараз. І тепер давайте повернемося до того правила продаж, про яке я вам почав розказувати. Тобто ви повинні продавати так, як продають вам. Але ми вже накладаємо на це правило розуміння того, що ви що робите абсолютно правильно, ви відштовхуєтеся від потреб клієнта. Тобто, коли ви робите закупку товару, ви аналізуєте товар, який вам пропонує постачальник з точки зору не того, що ви хочете, не того, що вам особисто як людині подобається чи вашій сім'ї, а з точки зору того, що хочуть ваші клієнти. І коли ви от з цієї сторони вже аналізуєте, так би мовити, ви стаєте на момент закупки таким збірним образом вашого клієнта, то в такому випадку ви починаєте ніби як очима вашого клієнта дивитися на товар, який пропонує вам постачальник. І вже виходячи от з цього бачення, з цієї картинки, ви будете обирати саме той продукт, який цікавий вашим же клієнтам. І відповідно, коли хтось із постачальників зумів продати вам цей продукт, коли ви використовуєте очі бачення своїх клієнтів, то відповідно ви вже берете і ось аналізуєте, яким чином йому вдалося вам продати в цій позиції. І вже берете ось ці слова, ці формулювання, ці пропозиції, ці умови роботи, які вам запропонував ваш постачальник, і вже починаєте їх доносити до своїх клієнтів. І таким чином ви максимально точно попадаєте в потреби своїх клієнтів, і в них просто немає шансу відмовитися від покупки у вас, від того, щоб обрати саме вас як свого продавця, щоб вам залишити свої гроші за цей продукт. І насправді це правило може замінити вам десятки і сотні різних абсолютно технік продаж, просто на основі того, що ви будете завжди в тренді, ви будете завжди розуміти, що потребують ваші клієнти, і ви навчитеся дивитися на товар, який вам приходить, саме очима клієнтів. Тобто тут дуже важливо, якраз таки звідси випливає те, що дуже важливо навчитися дивитися на продукт, який ви замовляєте у постачальника, чи який вам привозить продукт, чи де ви самі приїжджаєте на підприємство, без різниці, що ви включаєте очі свого клієнта.
Ви включаєте очі свого клієнта, дивитесь на продукт, на асортимент саме очима свого клієнта і обираєте тоді вже із цього асортименту саме те, що потрібно вашим клієнтам, і потім вже аналізуєте, а чому я як клієнт обрав саме цей продукт. Тобто тут вам дуже важливо навчитися мислити як ваш клієнт. Якщо ж ви хочете дуже ретельно пропрацювати продажі у вашому бізнесі, що на даному етапі, коли ви тільки почали бізнес, коли у вас тільки-тільки починає розкручуватись ось цей маховик продаж, коли у вас тільки починає збиратися клієнтська база, що дуже важливо зробити, тоді записуйтеся на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, що ви робите, де ви помиляєтеся, і головне, як діяти правильно конкретно в вашій ситуації, конкретно в вашому бізнесі, конкретно в вашому випадку. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.